Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може фармити токени WOOF на STON.fi. На STON.fi з'явився новий токен WOOF, тепер ми можемо торгувати та фармити токени WOOF. Це токен популярної міні-апки в Telegram Lost Dogs, тобто була така тапалка, і даний токен зараз ми можемо фармити. Це наш шанс долучитись до цього цікавого проекту та отримати прибуток. Давайте коротко, що нам потрібно робити. По-перше, ми переходимо за посиланням. Посилання я залишу в описі під даним відео. Та, по-перше, ми повинні купити цей токен WOOF. Думаю, кожен з нас знає, як свапати дані токени. Тобто, наприклад, у вас є тон, і натискаємо сюди, вписуємо токен WOOF і купуємо даний токен. Потім ми переходимо на ферму, посилання також залишу в описі під даним відео. І в цій фермі ми додаємо ліквідність і наші токени WOOF закидаємо в цю ліквідність. І таким образом у нас будуть фармитись дані токени. То, в принципі, все доволі просто, доволі швидко. Як бачимо, ось тут нам показуються відсотки. Також хотів сказати, що зараз можна фармити токени STON під гарні відсотки 361%. Тобто це дуже гарний, дійсно, дуже гарний відсоток і це дуже жирно. Тому обов'язково пригляніться до цих фармів, тому що це, в принципі, реально гем. Дедлайн мені, на жаль, невідомий, не знайшов я інформації по дедлайну. Але, в принципі, друзі, якщо у вас є вільні стейблкоїни і ви не знаєте, куди їх подіти, там, чи там положити в лаунчпул, чи фармити, то, в принципі, я рекомендую вам зафармити дані токени на STON.fi. Це дуже просто, тому обов'язково беремо участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!